Кажуть, що спочатку земля була пустелею, тільки каміння та голі скелі по ній. Отож, якось творець змилосердився над людьми та й післав свого півня, аби той оживив земну твердь. І тоді провісник вранішньої зорі зніс диво яйце. Коли ж воно розкрилося, звідтіля розлилося сім рік, які й напоїли спраглу землю. А та, в свою чергу, зазеленіла, вкрилася квітами, заплодоносила. Так починався золотий вік планети. Відтоді людство начебто й віддає своєрідну шану яйцю, прикрашаючи його на згадку про той благословенний час.
Христос воскрес! З'явився в білих шатах і ніжним голосом до серця свого кличе. Христос воскрес, щоб нас не залишати, щоб сльози втерти на заплаканих обличчях.
Церква, як правило, ототожнює традиції писанкарства з початками заснування християнства. Адже загальновідомо, що великодні яйця вважаються символом Христового Воскресіння. В Україні, зокрема і в нас на Гуцульщині та Покутті, розповсюджені десятки переказів, які інтерпретують відомий біблейний сюжет, розповідаючи про першу в світі писанкарку Діву Марію. А сталося це так. Заплакала Божа Матір, коли дізналася, що її син Ісус воскрес. І сльози її капали на червоні пасхальні яєчка, залишаючи золоті та срібні на нім цяточки. Насправді ж, історія писанки сягає значно глибшої давнини. Про це свідчать речі з доісторичних курганів, орнаментальні мотиви на посуді, прикраси на знаряддях праці періоду неоліту, в основі яких використовувалися символи сонця, хреста, свастики, тригвера, кривульки, безконечника. Всі ці знаки є і на українських писанках.
Отож, спочатку розмальовували яйця тільки диких птахів, переважно журавлів, оскільки вони приносили на крилах весну. Значно пізніше почали декорувати гусячі та курячі яйця. Вони повинні бути сирими, і в цьому є їх особливий зміст. Інакше під крихкою оболонькою не збережеться жодних ознак життя. Історія. Орнаментика, символіка писанки походить ще від язичницьких часів, адже тоді народний календар базувався на сонячному циклі, і Новий рік наставав з приходом весни. У березні, після рівнодення. Отож цю днину називали Великий день. Релігія дещо змінила акценти, але зберегла значення слова «Великдень», яке цілком відповідає суті найвизначнішого для християнського світу свята Воскресіння Христового.
Нарешті дочекались Воскресіння. І знов мені молитись і співати небес високе світле повеління велить нам жити, жити не вмирати.
Нині навряд чи можна визначити, якому саме народові належить першість пошанування яйця, бо майже всі культури використовували його як перехід із небуття у буття. Бажання прикрасити предмет культу має надзвичайно архаїчне і глибоке коріння, характерне для всіх народів. Але найвідоміші осередки писанкарів здавен існують виключно на українській землі, зокрема в підгірських і гуцульських селах, де побутують вірування про те, що посвячені писанки треба приорювати землею на багатий урожай, в яких використовують переважно рослинні орнаменти. Писанки із зображенням тварин кладуть худобі в ясла, аби здорова була та плодилася. Залишають у вулику на добрий мед. Розписані безконечником зберігають в домі на видному місці, щоби захищала дітей від вроків, а хату від лихого ока та недобрих людей. Вважається, що будь-яка негативна енергія потрапляє на зображену безкінечну дорогу й до віку кружляє по ній. Таких правітцівських манер письма успадкував чи не єдиний відомий писанкар-чоловік нашого краю Іван Семчук, син Олекси з села Замагори Верховинського району. Його стилю притаманні насичені яскраві барви, подібні до гуцульських кептарів. У вправних руках майстра переважали й холодні стримані кольори, навіяні самою верховинською природою.
А може, весняним первоцвітом, який килимом стелився довкола хати. Для розпису цього майстра характерні натуральні, а не анілінові хімічні барвники, яким властиво вицвітати на сонці. І виготовляв він їх з бобів, цибулиння, кори дикої яблуньки, яка давала після варіння приємне для ока охристе забарвлення. Свій неповторний, пізначний жовто-гарячий стиль має ж, звичайно, космач з трьома десятками гірських присілків. Це істинно родинний промисел, який передається з покоління в покоління. Із хати в хату, із роду в рід, із віку в вік. Складена із сотнів елементів орнаментів мова писачка береже потужну інформацію, яку ще треба навчитися читати. Тут побутують непідвладні законам забуття прадавні знаки, які оберегами та заклинаннями лягають на цнотливо біле полотно. Магія символів непорушна і нікому не можна її викомбіновувати довільно, бо тоді алегоричний зміст не відповідатиме початковому призначенню. Тому сам процес готування писанок також є своєрідним ритуалом очищення тіла і душі.
Крашаночко, ти свячене яйце, ти свячене яйце. Пригадала на чужині своє рідне сельце, своє рідне сельце.
Варто знати цілу систему формул та приписів, щоби наділити великодне яйце чарівною силою, яка йде від живого вогню, свяченої води, бджолиного воску, чистої жінки, яка з молитвами приступає до таїни розпису. Такими критеріями послуговується писанкарка Марія Варцаб'юк, до оселі якої ми й завітали зі збирачем національного фольклору, історії та ремесел Марією Варцаб'юк. Такі оселі просякнуті характерним запахом. Зовсім інший дух витає на сусідніх подвір'ях. То йде фронтальна підготовка до свята.
Заграйме, музиченько, заграйме, заграйме, ти любко чорнобрива, співайме, співайме. То танцюли гірики, до танцю, до танцю. Ти собі по дівчині мені.
І на закінчення. Не піддавайтеся на спокусу розцяцькованого штучними фарбами дерев'яного полакованого яйця, яке не може містити в собі енергетики, закладеної у кожну писанку майстрами прадавнього мистецтва.
Великий день відкриє двері неба, а херувими, янголи святі, співатимуть для тебе і для мене, обнявшись з Богом у небесній висоті.